Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачні хачапурі з м'ясом за дуже простим та легким рецептом. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під відео, а ми з вами подивимось на процес приготування. Отже, беремо 400 г борошна, туди додаємо чайну ложку сухих дріжджів, пів чайної ложки солі та цукру, перемішуємо все це виделкою ретельно. Далі додаємо тепле молоко, замішуємо і в цей час вже додаємо 2 столові ложки олії. Далі продовжуємо заміс вже руками. Вимішуємо м'яке та еластичне тісто і залишаємо його, накривши рушником, на годину, щоб воно підійшло. Через годинку ми його дістаємо і трошечки обминаємо, після чого знов накриваємо рушником і залишаємо ще хвилин на 20. В цей час ми готуємо з вами начинку, а саме м'ясний фарш. Цибулю, м'ясо, сіль, перець – все перебили та змішали. Поки все це ми робили, в нас же і тісто підійшло. Ми його дістаємо, дивимося, яке воно м'яке та еластичне. Відриваємо кругляшочок, відставляємо тісто. Оп, не забувайте накрити рушником, щоб тісто не завітрилось. Отже, відставляємо тісто і починаємо розкатувати наші майбутні хачапурі. Круглої форми або наближеної до неї, не дуже товсті, буквально 2-3 мм. Розкатали, всерединку викладаєте м'ясний фарш і починаєте отак потрошечку збирати хачапурі. Я роблю це так, мені зручно так, комфортно, і всередині в мене нема дуже великого комка із тіста. Охайно загорнуто і естетично симпатично. Змазали розтопленим вершковим маслом всі хачапурі і поставили в духовку на 180 градусів випікатися 20 хвилин. Все, ваші хачапурі готові, соковиті, зі скоринкою, рум'яні і ароматні. Якщо сподобалось, поставте лайк, залишіть коментар і не забудьте підписатись на мою сторінку. Смачного!